Терор без вихідних. Окупанти щодня невпинно гатять по Нікопольщині. Волонтери евакуюють з райцентру тварин, а ще юних жителів міста запрошують взяти участь у відеочеленджі з млинцями. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Із тривогою, але без обстрілів і надзвичайних ситуацій. Ніч на Нікопольщині минула спокійно, як і в інших районах області. Утім, вже зранку жителів попередили про можливі атаки у бік Мирівської та Марганецької громад, а також загрозу для міста Нікополь.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Росіяни не давали спокою Нікопольщині вихідними. У суботу потрощили кілька приватних будинків у Марганці, а у райцентрі два ліцеї, 12 багатоповерхівок, лікарню, підприємство та адвокатське бюро. Обійшлось без жертв. Терор продовжився і у неділю. Зі ствольної артилерії окупанти накрили Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. В останній поранили двох людей. До медзакладу у важкому стані доправили чоловіка. Під час атаки в районі також пошкодили будинки, автівки, трактор і мотоцикл. У Нікополі відкриють додаткові пункти з гуманітаркою від ООН. Над цим працює виконком і комунальники. Усе, аби люди не юрмилися у місцях видачі, бо для міста, як і для всіх інших прибережних територій, існує загроза денних обстрілів. Жителів просять не скупчуватися та додають, наборів вистачить всім. А продовольча програма триватиме цілий рік. Нагадаємо, нині пакунки можуть отримати місцеві та переселенці від 18 років. Для цього необхідно прийти до пункту з паспортом і карткою платника податків. Окупанти продовжують обстрілювати не лише мирні міста та села, але й Каховську ГЕС. Також свідомо осушують водосховище. Без питної можуть залишитися до півмільйона людей. Про це розповів начальник районної адміністрації Євген Євтушенко. За його словами, на Нікопольщині зараз намагаються поліпшити умови забору води та опрацьовують різні сценарії.
Паралельно ми визначаємо місця водозабору, де буде забиратися вода. Паралельно, на жаль, ми готуємося до найгіршого сценарію, коли централізоване водопостачання буде обмежене. І тоді ми будемо доставляти воду людям нецентралізованим способом, шляхом підвезення.
За 7 місяців постійних обстрілів з Нікополя евакуювали вже близько сотні чотирилапих. Такі дані місцевого притулку для тварин. Волонтери кажуть, пухнастим знаходять новий дім і не лише в Україні, а й за її межами. Хто допомагає з порятунком і як виживає прихисток на лінії вогню, дізнавалися мої колеги.
З порогу собачий гавкіт. Чотирилапі зустрічають нашу знімальну групу.
Екскурсію прихистком проводить керівниця Олена. Жінка показує собак.
Ты скоро поедешь в семью, тебя ждут.
Найменших пухнастих випускає погуляти.
Да, бегать, бегать, давайте, побегайте, побегайте, побегайте.
Малі побільше, здорові та скалічені. На вулицях Нікополя зараз чимало різних покинутих собак, розповідає Олена. Із вторгненням та обстрілами їхня кількість зросла в рази.
Це декілька тисяч тварин, які в основному не стерилізовані, які в основному домашні були тварини, не пристосовані особливо для життя в місті.
Аби тварини менше боялися обстрілів, волонтери забрали чотирилапих до притулку, але й тут нині небезпечно. Наприклад, під час однієї з атак хвостаті дивом врятувалися.
Ми зібрали ось таку миску з осколків. Я написала пост з криком до всієї країни, до всього світу, просячи евакуювати, допомогти мені в евакуації тварин, тому що їх дуже багато.
На публікацію про евакуацію відгукнулися і українці, і іноземці. Один американець допоміг грошима, а колеги з Польщі – з вивозом та прилаштуванням тварин за кордоном.
В мене забрали дуже багато і собак-інвалідів, собак дуже стареньких, такі, які в Нікополі взагалі ніколи не прилаштуються. У нас люди хочуть тільки породу, а поляки забирають насамперед самих малозахищених.
Одна з евакуйованих чотирилапих – мишка, собака на інвалідному візку.
Mychu, Mychu, ty broju mój. Kto jest moim brojem?
Зараз вона мешкає у польському притулку, де за нею доглядають працівники.
Вони її обожнюють, вони присилають мені відео, де собака займається водними процедурами для розробки м'язів спини, вона трошки може ходити і бігає на возику. Ну, це просто щастя, от просто це щастя, бачити, в яких умовах там живуть тварини.
Загалом за час постійних обстрілів з Нікополя евакуювали вже близько сотні котів і собак. І це не межа. Тож волонтери закликають людей не покидати своїх хвостатих самих і пам'ятати, що життя тварини – це теж відповідальність. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Юних нікопольців запрошують долучитися до челенджу «Масниця йде, млинці та мед несе». Влаштовує його будинок дитячої і юнацької творчості. Малечу просять поділитися рецептом найсмачніших млинців, зняти на камеру процес приготування та надіслати відео на пошту до 26 лютого включно. У листі треба вказати ім'я та навчальний заклад. І на цю мить у нас вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Спокійного усім вечора. Тримаємо стрій, вільні люди сміливої країни.